Десь в кінці квітня мене судили, а потім зразу на етап. І завезли нас в Іркутську область, Тайшетські лагеря. Там я попала на валянки, валянки робила. Звідтам цех згорів, звідтам нас перевезли в Караганду. Попала на мідні шахти, робила в шахтах, по коліна в воді. А мала ще свої такі чоботи, ще не давали нічого. Приходила вечір, ноги мокрі, витягаю жменю снігу. Знаєте, поки нас водили, ну там колони мужчин. Йшло двоє-три мужчини. Мужчини йшли від нас так на метрів 100, посібне, друга охрана і друге все. Поки всіх перерахує, а мороз 31 градусів, 33, ну, а в шахті була вода, ноги мокрі. То поки ми прийшли, поки нас привели, то я все як розувалася, то жменю снігу витягала знову чобота, з другого, свого такого старого, що мала. Клала коло нар тих. Рано я ті мокрі чоботи вдівала і йшла на знову в ту шахту, і знову той сніг, і так було аж десь пару місяців, потім якісь валянки дали. Ну, а що ті валянки ще гірше були, бо їх намочиш, потім не цього, такі ж старі. Одним словом було. А потім звітом з шахти я захворіла, лежала в лікарні. Ну, після того нас перевезли в Джезди, теж Караганда, перевезли нас на Марганцеву шахту, там ще краще. Там отакий кулачок, то підняти не можна, вона така тяжка. А ми виходили такі чорні всі, як ваша блюзка, тільки зуби білі були. Во. Ну, на тій шахті я довго не була, бо я захворіла. І вже тоді я дуже захворіла, я мала теж такий нарив страшенний, от двоє, що маю ознак. І мене в лікарню, і на місяць тоді мені дали інвалідність на рік. Більше я чуть 2 роки мала інвалідність. О, і якраз вже трошки стала, тоді інвалідність мені зняли, ми пішли вже на такі роботи. Мене поки що брали там на складі щось перебирати, там бульбу таке вони там привозили. А тоді нас вивезли в Кенгір в 48-му році. В Кенгір нас вивезли, ну і там, а там в Кенгірі то ми вже ходили на різні роботи, на желізну дорогу, потім ходили, їздили 25 кілометрів під рудник, траншеї копали 3 метри широкі, 3 високі, воду проводили Туди в рудник відкись звітам, такі для труб широких таких. О, там ми чуть нас раз не, нас було три бригади, три машини. І буря така стала, а там вітри сильні, там тільки такі вітри, що літом мело піском, а зимою снігом сильно корило. То нас так закорило снігом, що сліду не було. Ми стояли отако, на нас мело, мело, і вже по колеса машини, вже до кінця машини. І нарешті стихло, потім замерзло той сніг. Ми так по тих горбах, нас 25 кілометрів вели пішки. А в мене був радикуліт, я не могла йти, а я все одно на роботу мусила йти, хоч радикуліт, хоч що. То мене вели попід руки, нас вели тими колонами 25 кілометрів по тому снігу. А я лишуся так далеко, то що, а він матюками. Сейчас, каже, застрілю вас. На мене дівчата під руки вели. Ну, то того вечора, то ми, знаєте, ми йшли цілу ніч, десь більше, ми ще як кінчили, і цілу ніч йшли, вже ще розвидніло. Нарешті ми почули гуркіт, над'їхали танки, зробили дорогу, і по нас вийшли машини. І як ми прийшли, то ті старі, бідні бабусі були і по 70 років, і по 80 років, також були засуджені на каторгу, і так по 10 років, все. То плакали. Ну, нам дали відспатися 2 дні, не брали нас на роботу, нічого. Ну і так було, тягнулося аж до 54-го року. В 54-му році, знаєте, було багато. От, наприклад, ведуть нас на роботу, колона йде. А тут йде нам так кілька кроків там від нас, ну, 10-20 метрів, друга колона йде з роботи, мужчин ведуть. Там нічні три зміни були на цьому, на оплавленні, плавили цю мідну руду на заводі, другі робили на будові, а ми робили, дамбу робили, з каміння будували. Жінки каміння такі носили і будували. Тож молоді дівчата, 80-20 років, 21 до 25. То як хлопці не раз: "Ой, дівчата, добрий день", або "Слава Ісусу Христу", шапку зніме. То все, вже він, серія пішла, і він вже не живий. І вже нема. А чуть-чуть щось ви там не так зробили, там була така, в нас лагер був той в Караганді, в Кенгірі, де ми повстання зробили, то там була 5-кілометрова така зона велика, мур на метр широкий і високий дуже, верхом струм. І вже все, і так, мужицька одна зона, Тоді друга, одна від другої відмурована. Тоді хоздвір був, там що було? І продукти, і коньяк, і все, все, все. А потім тут наш жіночий лагерь. О, а при тому була тюрма така закритка. Як на вас хтось доніс, і він посвідчився і доказав, не бой дай такого страшного, то ви вже звідти не вийшли. Ми робимо, з дівчина там ми робили. І нічого вона зробила. Випрала собі косинка така, знаєте, порох такий, ну, і в очі. І там була вода, пополокала косиночку і пішла на ту запретку, повішала. Повішала на ту запретку і це є. І він з вишки застрілив, бив її і все. За те, що вона повішала, що вона підійшла до того, цього. І все, бив її, молода дівчина. Отаких було багато страшних випадків.